Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Щойно я завершив будівництво доріжки в нашій теплиці. В цьому відео хочу показати, що в мене вийшло, розповім, як я це зробив, і впевнений, що після перегляду цього відео дехто з вас схоче побудувати в своїх теплицях саме таку доріжку. Ну що, пішли оглянемо. Ось така доріжка в мене вийшла, хоча повноцінно це доріжкою назвати навіть не можна. Це скоріше покриття доріжки, яка тут була до цього. А яка тут доріжка була до цього? Та, звичайна доріжка, протоптана земля. Ось таке було покриття. Тут воно пухке земля, а тут воно вже натоптане було, набігане було. Ми тут багато-багато разів на день бігали. Праворуч томати вирощуємо, ліворуч вирощуємо огірки. А далі у нас там розсадник. І ось, заходячи з вулиці, особливо коли дощова погода така, калюжі на вулиці, от як зараз, з мокрим взуттям забігаєш на земляну доріжку, коли не було цього покриття, намотуєш, наліплюєш весь цей пил і затягуєш його ось сюди. А ось тут у нас агротканиною було застілено одразу, як я побудував цю теплицю, цей розсадник. Цю доріжку зараз ми застілили агротканиною, а тут вона вже 1,5 року. Для чого я її одразу побудував, постілив? Для того, щоб тут, знаходячись багато часу, вирощуючи рослини в сезон, щоб ми не здіймали пил. Здіймається дрібний-дрібний пил, потім він осідає на листя розсади і він закупорює дихальні шляхи. Розсада перестає повноцінно дихати і погіршується її розвиток. Тому ми для того, щоб не здіймалася пил і не погіршився розвиток розсади, застілили. Думали, буде чистенько. Не вийшло, тому що весь бруд ми затягували звідти. Тільки тут прибрали, тільки підмили. Дивишся, як пилосмоком вже сюди натягнули. Вибіжали, побігали день, і ось під вечір тут вже у нас знову брудно, знову пили дуже багато. І ось нарешті зробили. Давайте безпосередньо тепер перейдемо до самої конструкції. Хоча, яка тут може бути конструкція? Конструкція найпростіша. Агротканина 100 грамів на метр квадратний, можна 80 грамів щільність.
Це вага на 1 квадратний метр 80-100 грамів. Прослугує нам 5-7 років. Ось це покриття. Нам довелося ставити такі бруски, 70 десь заввишки, 40 завширшки. Чому? Тому що поки ми тут два сезони бігали, ми протоптали тут вже таке корито таке вздовж всієї доріжки. А тут підвищився трішки рівень землі. Як це вийшло? Ми тут вирощували в мішках, в пакетах. Потім пакети ці, родюча земля в них була, ми повитрухували, тут залишили, розгромадили, все залишили. І воно рівень там ну, так, поступово збільшився. А тут зменшений рівень, протоптаний ще на додаток. І воно підсипалося, підсипалося. Довелося ставити ось такий кордон, ось такий борд поставили. Я його, ці бруси, прикріпив тут куточками, щоб вони не ходили туди-сюди. Ну і посередині я їх скрутив такими накладками. Те, що знайшов у нас на дачі, ось так, щоб воно не ходило. Можна штири ще позабивати, якщо буде воно там штовхатися, я підкріплю ще. Але якщо що, то зараз поки нормально. Обов'язково треба обробити. Обробляли, ну, не було фарби у мене під рукою, а хотілося зробити швидше. Тому було ось таке страж, це антисептик для деревини. В будь-якому будівельному магазині можете таке знайти, щось подібне, їх дуже багато назв, воно зеленого кольору, бачите, потім такий зелений наліт. Я підозрюю, що це концентрований залізний купорос, він також має властивості ось такі проти цвілі, проти лишайників, комах та грибків. Розводиться 1 до 9. Профарбували покриттям цим.
І воно буде захищати від пошкодження деревини. Ось так швидко, за годину, я думаю, ще швидше, ще швидше ми її побудували, але наскільки вже я відчуваю, наскільки воно вже буде чистіше і наскільки легше буде дихати нашим рослинкам, поки що цим рослинкам, які в розсаднику тут у нас ростуть, так? Ось там ростуть вони. Так і ось цим, які ми потім тут будемо висаджувати. Так що, друзі, якщо є проблема, хочеться більше комфорту, бути з чистим взуттям, працюючи в теплиці чи на городі, тому що праця на городі, в теплиці — це не обов'язково про бруд. Це перш за все про комфорт. І взуття, що в теплиці буде чистим, що по бруківці хтось ходить, буде чистим. Так само ми зробили, до речі, 1,5 року вже як на городі. Застілили той самою агротканиною, ось їй вже 1,5 роки, і вона лежить, вона сама підтягується. Я так дивлюся, що вона у нас як хто її підтягує ці 1,5 роки. Бачите, вона як натягнута. Ось що хотів розповісти в цьому відео, друзі. Якщо у вас є проблема з брудом, робіть, не пожалкуєте, не пошкодуєте ніколи. Це я вам гарантую. Якщо потрібна агротканина якісна, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете замовити через 2 дні, вона буде у вас. Тетяна Вікторівна, точніше її донька Юля, вам швиденько надійшли на метри. Відмотають, скільки вам потрібно, скільки там поміряєте, яка доріжка у вас, які проходи там, скільки вам потрібно, стільки вам і зроблять. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І, друзі, до речі, користуючись нагодою, також прошу вас підписатися на мою сторінку в Інстаграм, де я публікую за вирощування рослин фотографії, описи, поради коротенькі, таке інше. Заходьте по посиланню під цим відео. Якщо сподобається, будь ласка, підпишіться, будемо вирощувати разом наші рослини не тільки на Ютубі, а також в Інстаграмі. На цьому все. Дякую за увагу. Всім до побачення.